Розпаковую нові чучела, готуюся. Вже 10 часов вечора, тільки з самолёта, і завтра в час ночі приїде за мною Степа і будемо їхати на охоту. Буде перший виїзд у нас на гуся. Позвонили, сказали, що гусь вже пішов, не так багато, але гусь є. І гусь, і качка. Ось такі чучела. Короче, 6 чучелов. Вот самочка и самец. Сейчас приготовлю быстренько. І будемо лягати спать, а завтра ми з вами зустрінемося вже на охоті. Всім привіт! Починається охота гусина. Зараз закинемо качок. Головне, вийшли на гусину охоту, а профіля взяли качині. Тому що гуся ще не сильно багато. Ну, а качка вроде би є. Літає стайка по тій стороні. Ну, до нас поки летіть не хочуть. І гуся дуже-дуже мало. Уже рассвет. Пару качечок прилетіло, опять дуже високо. І одна стайка гуся. Все. На даний момент це все. Так хороший крижень. Молодець. Оце хороша охота.
Красавчик.
Це красавчик, да. Ну, з полем. Це хороше. Під ранок.
Що ти кажеш?
І вообще на сьогодні план.
Да фіг я знаю, побачимо. Ще побудемо тут. Може, поїдемо. А ти робиш сьогодні чи ні? Ні? Нема.
Я вчора ж не робив.
Немає роботи.
Андрюшка, на, это ніж острий. Класно.
Конечно, гострий, блядь, а чого ні?
Саме пиздатий ніж.
Нахер його різати. Побачимо. Ми і удочки брали, може, щуку поспінь. Ти їздив сюди на гриби? Є гриби? Чи вже немає?
Червиві тільки шукають.
Нема.
Набрали вже дров.
Це ж надо так упало пробиратися по хащам. Каклін. Це не канадський. Ну. Перший гусь в цьому году. Крутяк. Вставай. Степа, на тебе тоже. Хорошо отстрелялись. Далеко, блядь, значить. Я четверкою бив, блядь.
Хороша вещь. За бюджетну ціну.
Ну да, це вона тобі обійшла $600 з налогами, да? 598 щось, ну 600 баксів.
$600.
Нормально.
На його ціну.
І ковтає теж всі патрони, от маленького. Я зараз вам покажу.
3,5.
Ми взяли це четверочка на качку. Це той антрикодер, це самий маленький патрон. І ми стріляємо Тренхаф. Це найбільший, тут 38 грам навеса. Бібішка, це на нашу одиничка. О, на гуся. Ну, зараз можна, він ще не сильно жирний, зараз можна навіть в цей. Охотиться можна навіть брати двоєчку, троєчку, ну, бібішечкою стріляємо. По охоті сьогодні слабенько, дуже слабо. І на озері взагалі гуся не було. Перельотний був. Я взяв сьогодні двох гусей. Один уже лежить біля автомобіля, ну а другий ще посеред річки. Я думаю, теченням підіб'є, тому що
Ну, і Артем качечку, я качечку.
І я дві качечки.
Дві качечки, да.
Одна теж впала в воду, одну забрав.
Це experience.
Ну, да, трошки, трошки є. В принципе, для открытия хорошо, но опять же, тоже скажу, что Перший день охоти, цілий, ну скільки, півгода ми не стріляли, ну якби мажем. Налетів хорошо канадський гусь, ну, зробив три вистріли, молоко. Я думаю, ми ще посидимо. Зараз трошки ще перебачимо. Да, і по чучалам. Хороші чучала. Красиві, но качка щось сьогодні на них не сідала вообще. В прошлом году я ставив три гуся, три профіля кидав, качка на гуся сідала. Ну, не знаю. Ще поохотимося. Сьогодні тільки перший день. Ну нічого, побачимо. Так що далі буде. Розкажи про ружо трохи, що ти, розкажи впечатлення.
У нас есть самый охуенный, самый простый в мире Maverick 88, яке випускається з 88-го года, блядь, фірмою, блядь, Мосберг, блядь. Якось отак.
Америка.
Саме просте, неприхотливе, жре все, даже самокрут жре.
Яка ціна з таксом? Ну, повністю тобі обійшло за нього.
320 доларів, з таксом щось 345, я думаю, що
345 доларів.
ті, що більше надо. Ні, так в тому случаї, от як у тебе полуавтомат, що він трохи там підклинює, то тут передьорнув і погнав собі далі.
Ну, да.
Як все і в житті. Десь проблеми, передьорнув і погнав далі. <laughs> І проблем в тебе в житті нема.
Десь одиночка влітає. Гусь літає, ну дуже-дуже мало. І, як обично, він літає там, де ми не стоїмо. <clears throat> Стайками буває взагалі нема, нема, немає. Така стая хороша пролетить, ну і високо сильно летить. Ми вже були на рибалці, щуки теж немає. Їздили на гриби, гриба теж немає, дуже сухо. Неділю назад гриб був, зараз немає. Сьогодні будемо стояти до кінця, до заходу. Заход на сьогодні в 7 часов вечора, да? В 7:30. В 7:30 ми, наверное, фінішируємо. Короче, ще 3,5 часа охоти. Побачимо, чим воно це все закончиться. Ну, хоча б ще по гусю взяти було б непогано. І так, нормально, відкрились, побігали, поохотились. Ну, хотілося б ще трошки більше постріляти. Ну і мажемо. Мажемо, тому що перший день спішиш, хочеться азарт, ну, надо трошечки настрелу більше. Простояли вже сьогодні почти цілий день. Скоро буде вже закриття охоти, ще осталось десь минут 45. Нальотів взагалі немає. Сьогодні, ну, за цілий день ми добули два гуся. Одного забрали, один упав далеко на воду, ну ми не змогли забрати. І три качки.
Якби слабо. Гусь летить, ну його небагато. Пролітає дуже високо і облітає. Тобто ще такий масовий ход, який должен бути, він ще не почався. По качці теж, якби сьогодні брав чучела, трохи приболів, сорі за мій самий голос. По качці, я думав, сідати сьогодні буде на мої профіля качка, блін. Я так якби розчитував, що гузя буде ще не дуже багато. Ну, качка буде налітати, якби постріляємо від душі. Ну, теж качки не було багато і взагалі вона не реагувала на мої профіля. В прошлому году в мене були три профіля, я ставив гусей, і більше качки сідало на гусей, чим на цих шість профілей, блядь, качок. Ну, не знаю. І ще буде время, ще поохотимося, як мінімум ще вихода два я зроблю по-любому. О, і в чому, я думаю, проблема сьогодні? Проблема в тому, що сильно ще тепло. 20 градусів тепла, якби не для гусиної охоти. Каждый год нас погода радує, і вона, блін, постійно разна. В прошлом году таке время вже був мінусок, і гусь вже, блін, плюс-мінус літав. В цьому году ще дуже рано. Якби не рано, ну дуже тепло. І по поводу мого ружа. Хто підписаний на мій канал і дивиться мене, знає, що по весні, коли я охотився на індюка, в мене ружо перестало перезаряджати. Тобто, коли ти робиш вистріл, зараз я вам покажу. Коли я делаю вистріл, то пуста гільза стопориться. Отак вона стає. Сейчас я. Отак вона стає, наприклад. І новий патрон з магазина подається в патронник. І воно стопориться. Тут я не можу. Пусту гільзу я не можу витягнути, і новий патрон не може податися. Ну, якби ти робиш, в тебе п'ятизарядка, ну, в Канаді розрішено тільки стріляти трьома патронами, і ти робиш тільки один вистріл. Це я віддав його на ремонт. Качечка налітає. Качка налетіла, ну, не ділав вистріл. Я віддав його на ремонт, і мені поміняли бафер, буфер, не знаю. Ну, на англійському якби правильно буде читати бафер. І сам толкатель, сам пин, який толкає пружину. Поміняли, і за це я заплатив 100 доларів за цю роботу і за ці запчасті. І все равно, от сьогодні я вийшов, блін, охотитися, і проходить та же сама ошибка. Не все время. Буває, стріляє і перезаряджає. Тобто три рази відстрілюєш нормально. А буває, опять застряє. Не знаю. 8 год я использую це ружо.
Последні сезони, там последні года, я не дуже багато стріляв з нього. Хай там сезон, ну хай, блядь, ну 4-5 пачок патронів. Хай там, блядь, 125 патронів за, я считаю, сезон, це з 1 сентября до декабря. Ну, якби я не знаю, що з цим ружом, і запчасті поміняв, але воно не хоче отрабатувати. Думаю, перейти патронами я пользуюсь. Сейчас покажу. 3,5 інча, це где-то 9 сантиметрів. 9 сантиметрів буде 3,5 інча. То я думаю перейти на 3-інчові, це десь буде длина патрона 7 сантиметрів і 6 міліметрів. Щось примерно так. Потому що сьогодні стріляв четверочкою на качку, це Twin Tricorder, це 7 сантиметрів патрон, маленький. Сейчас я покажу його. Вот такий. То, типа, блин, перезаряжало вообще без проблем. Ух, і качка летить нормально. То якби так, побачу, попробую ще трьохінчовим постріляти. Если нет, то прийдеться міняти ружо. Якось так. Сейчас качечка, думаю, налетить. Ще пару сделаем вистрілів і все, будемо закруглятися.